Отже, як Джиммі проживе сто годин у стародавньому храмі. Саме про це сьогодні відео містера Біста, яке ми перекладаємо та озвучимо українську мову. Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, будемо дивитись? Переклали та озвучили звук у куточку. Нас висадили біля цього стародавнього храму, якому дві тисячі років!
Ого, ми так високо!
І нас оточують джунглі!
Побачимось! Подивимося, що ми зможемо знайти. У цьому відео ми досліджимо десятки стародавніх храмів, кожен з яких приховує стародавні секрети майя від всього світу, глибоко під землею. Усе, що ви бачите, майя бажали приховати від нас. Ніхто не може потрапити туди, куди ми йдемо. Ми досліджимо одне із семи чудес світу. Але у нас всього лише сто годин, щоб зробити відкриття.
Я з'ясував, що сходи величезні.
Так, хочу знайти ескалатор. Ходімо відкривати секрети майя. Це двері всередину цього величезного храму майя.
О, глибокий тунель.
Чур я перший.
Я не проти, там пастки.
Цьому храму понад дві тисячі років.
Воу!
Божевілля.
Ми зараз у середині стародавнього храму.
Куди ми йдемо? Боже мій! О, вау! Перше, що ми бачимо в храмі, це гігантська статуя, яка, ймовірно, бог кукурудзи в роті ягуара. Так красиво! Боже мій! Я висловлю свою версію, а потім ви скажете, що це означає, так? Це рука, це парад, а це туалет.
Е, помилка.
Оу.
Ні, це не туалет, це його сережка.
Так, Джиммі.
Оу. Справа ось в чому. Це місце піраміда, побудована поверх піраміди. То, що глибше ми йдемо, то все стає старовиннішим. Обережніше.
Так страшно, Джиммі.
Не віриться, що влада це дозволяє. Це безумство, адже навіть археологам не можна сюди входити. А наскільки ми глибоко? Через годину ходіння стародавнім храмом ми нарешті дісталися до кінця. Ми нарешті дійшли, і ви сказали, що у вас є сюрприз.
Так, це знайшли за останні два десятиліття.
Вау, воу, вау, що?
Вау!
Це погребальна маска. Це обличчя одного з царів Зміїного царства.
Майя використовували подібні маски, щоб захистити тих, хто пішов із життя від небезпек на іншому шляху підземний світ. А можна потримати?
Так.
Вау, її зробили понад тисячу років тому.
Так.
Тобто мої пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пращури навіть ще не жили. Чому вона не в музеї, а в руках ютубера? Заберіть, візьміть її.
Е, нікому не кажи.
Окей, крім двох сотень мільйонів людей.
Угу.
І з цим храмом усе. Але ми посеред гігантського міста з безліччю інших стародавніх храмів. І пізніше у відео ми навіть відвідаємо сьоме чудо світу. Пошукаємо скарби. Ці джунглі повні мавп та змій. І тут помирали навіть від ягуарів. Ну, ми пережили зміїний острів, тож я не хвилююся.
Стоп!
О, це мавпа? Пане! Пане! Пане!
Ну от, хлопці, тут ми сьогодні ночуємо.
О, які гамаки!
У нас попереду ще дюжина храмів. Хлопці, гарненько виспіться, тому що відео тільки почалося. Доброго ранку, хлопці!
Доброго ранку.
Спершу дослідимо іншу частину цього величезного покинутого міста. І дивлячись на нього зараз, важко уявити, який він мав вигляд. Тому я просто покажу вам його. У цьому місці, коли жило понад сто тисяч людей. Ось як це виглядало. Ось так, як вважається, виглядали вулиці, всюди були храми, місто процвітало. А всередині чудові витвори мистецтва, такі як це.
О, Воу.
О, боже!
Вау! Неймовірно, мені дуже подобається в цих відео, коли ми беремо старі картини і оживляємо їх. Отже, це наша версія того, що вони зображують.
Бро, це так круто!
Це рідкісний погляд на те, як жили майя дві з половиною тисячі років тому. Це приголомшливо.
Нолан подумав, що це лама. Обговоримо це?
Нолане, ти думаєш, це лам?
Тому що, дивись, я думав, що це око, це рот, а ось це нога.
Так, я думав, ти розумний. Після того, як я підбодрив Нолана, то відплатив Таріку <laughs> павуком.
Тарік, тільки стій, стій!
А-а-а! Де вона?
А-а!
Чекайте! А-а-а!
Тарік зараз піде. У моїх друзів дивний спосіб веселитися. Але спосіб майя, можливо, був ще більш дивним. Ми стоїмо там, де понад дві тисячі років тому було поле для гри в м'яч. Це перший в історії командний спорт із м'ячем.
А, ну, як нам відомо.
А капітану команди, що програла, відрубували голову.
Так. Хе-хе.
А ну, майя божевільні, друзі. Воу.
Вау, величезний!
Ага, так красиво.
Чому ми сьогодні не будуємо такі храми? Близько двох тисяч років тому тут жили король і його королева. А дві з половиною тисячі років тому це виглядало ось так. Натовпи людей збиралися тут і чекали годинами заради можливості побачити короля. І ось це день сьогодні. Підемо дивитися.
Окей.
Дві тисячі років тому король, думаю, стояв би тут і дивився спорт зі свого палацу. Ха, це круто. Боже мій, це на кшталт лабіринту.
Так, тому що якщо хочеш захистити короля, так, вони зробили його заплутаним.
Потрібно всіх заплутати. Ернесто, скажи чесно, хоч хто-небудь натискав на цей блок у пошуках прихованих скарбів?
Ммм, я б цього не робив. Гм.
А цей?
Мм.
Може цей? Тобто король не будував схованку зі скарбами дві тисячі шістсот років тому.
Може і так, але це схованка.
У надії знайти скарби короля ми вирушили в печеру глибоко в джунглях, де скарби могли все-таки бути.
Джиммі не казав про кажанів, бро!
Боже мій, стільки кажанів!
Вони пролетіли прямо за нами!
Майя думали, що це рід монстра землі.
Подивіться над нами!
Навколо кажани!
Їх тисячі рояться навколо нас!
Торнадо з цих кажанів!
Якщо там і є скарби, вони під тоннами коженячого лайна.
Лайна! Думаю, я вже знайшов свій скарб, краса, ми йдемо.
Тут повно кажанів, можна швидше?
О, мене обісрали! А!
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 А! А!
Для мене це реальний скарб.
А! А!
Воно влучило мені в руку!
Уходимо звідси, Нолан. Треба тікати, тут зовсім немає скарбів.
Але є ще один храм, у якому можуть бути скарби. І оскільки вже темно, хлопці, запаліть смолоскипи і вперед до пригод. Якщо смолоскипи загаснуть до того, як ми доберемося до стародавнього храму, я дуже засмучуся. Це храм, це храм, це храм.
Це храм! Це храм! Це храм!
А знаєш, зі смолоскипами це набагато крутіше. Подивимося, що це за красень. Я як шукач пригод, але, як виявилося... Так, це глухий кут. Це теж не вдалося. Скрізь тупики. Ага!
О, о, о!
Що це було? Там типу мавпа?
Стоп, мавпа чи ягуар?
Чому відео раптом стало страшним?
Добре виспіться сьогодні, адже вранці у мене для вас великий сюрприз. Дайте вгадаю, ви думали, що стародавні храми в цьому місті – це і є все відео.
Так?
Так і думав.
Поверніть нам вертоліт, адже для подальших досліджень нам знадобиться допомога.
Я лізу сходами, як собака.
О, майже прийшли.
Наш транспорт!
Добре, час іти.
Дослідимо ще кілька храмів! І там, куди ми летимо, одні з найдавніших руїн, коли-небудь зведених людиною. І для початку ми відвідаємо цього красеня, якого майя називали воротами підземний світ. Раніше тут були гігантські ікла. Куди вони поділися? Відвалилися. Це логічно. Пішли досліджувати! Воу, це приголомшливо. Тут є особливі місця, які я люблю. Наприклад, ця споруда. Вау, я припущу, що ця будівля була храмом.
Тут приносили в жертву?
Так, ти вгадав.
Так, хоч щось вгадав.
Який ботан?
Бро, капелюх опустив.
Але насправді наш гід хотів показати нам печеру, з якої, на думку майя, вийшли люди. Майя вірить, що людство вийшло з печери. Глибоко всередині є те, що вони називали древом життя, і вірили, що всі, хто приходять на землю, приходять із цього величезного прекрасного дерева. Тут усе таке священне, що потрібно провести церемонію та попросити дозволу у духів печери. Якби я був азартним, я поставив, що духи відкинуть Нолана. І коли ми увійшли в печеру, вау, гаразд. Це точно має священний вигляд. Нас зустріли ритуалом, про який говорив гід. Що він робить? Він очищає вхід до печери. І саме тут ми будемо шукати схвалення богів. Звісно, я зовсім не хвилююся, але насправді, чи боги збираються дозволити Нолану увійти у це священне місце?
Сподіваюся, мене приймуть. Думаю, все норм.
Оу, що він робить? Е, з ним усе гаразд?
Є-є.
Ідемо! Духи не відкинули його.
Слава Богу!
І ось підтримкою богів ми вирушили у дорогу до древа життя. Але що глибше ми спускалися, то спекотніше ставало.
Мені здається, що тут стає дедалі спекотніше.
Стає спекотніше і буде важче дихати.
Важче дихати, так.
Що глибше ти в печері, То розрідженіше повітря.
Мені так жарко!
Не знаю, чи видно вам піт, але тут дуже спекотно.
Печера не закінчується, але тут хоча б немає кажанів.
Усе, що ви бачите, індіанці майя бажали приховати від нас. Вони намагалися абсолютно все запечатати.
Уявіть, як майя дві тисячі років тому йшли по цій прекрасній печері і раптом побачили цю прекрасну кімнату. І це прекрасне дерево.
Вау!
Оу, а я думав, що древо життя – це справжнє дерево.
Так, це воно, це священна сейба, яка тримає небо.
А горщики навколо нього – ті самі горщики, що створили майя, так?
Так, сер. У високі горщики кладуть пахощі і спалюють, щоб привернути увагу богів.
Це дуже круто. Будь ви майя тисячі років тому, ви б повірили, що саме звідси походять люди. І ви знаєте, я розумію, чому вони вважали це таким священним.
Звичайно, звичайно.
Але ця печера скоро стане дійсно небезпечною. Адже там, куди ми прямуємо, нам знадобиться кисневий балон, щоб дихати. Навіщо я постійно роблю те, що мене може вбити? А! О, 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 о! Це найгірша ідея! Отже, глибоко вдихнувши, щоб поповнити запаси кисню, як глибоко ми спускаємося?
Приблизно на два футбольних поля.
Гей, я залишуся на горі.
Ти завжди відступаєш.
Він сказав, там немає кисню.
Не хочу це чути.
І Нолан, можливо, що запідозрив, адже перше, що наш гість захотів нам показати...
Воу.
Оу!
О, голова паморочиться.
Усе гаразд?
Порядок, порядок.
Гей, візьміть.
Хочете ви чи ні, але ось вам трохи кисню. Дихайте! Так, що ви говорили?
Ну, там осколки керамічних горщиків.
Воу, це так круто. Можна забрати собі додому?
Ну, ти потрапиш до в'язниці.
Я потраплю до в'язниці?
Звичайно.
Окей, не буду брати це додому.
Ха-ха-ха.
Не віриться, що вони повелися. Вони такі д... такі довірливі. Час підкрастися і налякати їх.
Дивіться, скільки кажанів. Продовжуємо. Так, стоп, без іронії. Я не знаю, чи кусають вони людей.
Я знайшов укриття.
О, кажан.
Джиммі, вдихни кисню. Ми йдемо все глибше.
Ось дихни сам, повітря дедалі густіше. Але наближившись до кінця, ми зіткнулися з фінальним босом цього секретного тунелю.
Бачите ці сталактити?
Окей?
О, стоп! Джиммі, за тобою величезний павук!
О, мій бог! Чим має годували тут таких комах? Як думаєш, чому найбільший у світі павук сидить наприкінці секретного тунеля у найсвященнішому місці майя?
Він щось захищає!
А ви?
Я думаю, що так.
Тому замість того, щоб битися з фінальним босом, ми дозволили секретному тунелю зберігати свої секрети.
О, боже мій!
Це було жахливо.
Я майже кинув балон тобі в обличчя!
Вирвавшись на свободу, ми були дуже виснажені, тому вирушили в новий табір, щоб відпочити. Адже нам була потрібна енергія не тільки для сьомого дива світу. На четвертий день я хотів дізнатися, як майя розважалися. І почнемо ми з першої в історії командної гри з м'ячем. Понад три тисячі років тому майя винайшли гру «Піц», у якій ви забиваєте, пробиваючи м'яч через маленьке кільце, як у баскетболі. Однак не можна використовувати руки, як і у футболі. Але пам'ятайте, що ми говорили ще другого дня. Капітану команди, що програла, відрубували голову.
Голову?
Ра-ра-ра-ра-ра-ра!
О! Важко!
Упевнений, ми призвичаємося. І хоча ми почали освоюватися з м'ячем, ми були далекі від того, щоб забити гол.
Хо!
Я навіть покликав на допомогу операторів.
Хоу!
Але й тоді невдачі за невдачею приносили незлічену кількість невдач. Чекайте, чекайте, чекайте.
Давай, забий!
Оу! Можливо, так і не заб'ємо. Але в стародавні часи здатися означало втратити голову. Ну, але найкраще встань, бро. Але й тоді невдачі за невдачею приносили незліченну кількість поразок. Вау! Є! Та! Ха, є! О боже, живемо!
Хо-хо-хо! Су!
Після цілого дня такого жорстокого спорту ті гравці, що вижили, ймовірно спускалися під землю, щоб поплавати у природних басейнах. І хоча я не відрізав жодної голови, Нолан все ж програв у піц.
А, ей, оу!
Що, холодно?
Знаєш, освіжає!
Що, справді?
Так!
Вперед!
Юху!
О, вода чудова!
По тобі не схоже, що чудово!
Так, це холодно! І хоча плавання в сінотисі освіжає, найбожевільніший храм Майя буквально сьоме чудо світу ще попереду. Але спочатку класична вечеря Майя. Отже, все, що ви тут бачите, це те, що майя їли понад тисячу років тому. Як ви чули в цьому відео, вони поклонялися богу кукурудзи. І якщо ви не знали, кукурудза – основний інгредієнт у тортильях. Завдання монтажеру. Майя винайшли тако чи ні? За нашу останню ніч. Спробуємо тако від Майя. А під кінець вечора особливий десерт Майя. Нові кошики з арахісовим маслом від Feastables.
Стоп! Нові це десерт має?
Не треба запитань. Це десерт. Ось тримай.
Просто король маркетингу.
О, подивіться, скільки арахісової пасти. Хіба не сумно, що на землі є люди, чиї рецептори не випробували смак нових кошиків з арахісовим маслом від Feastables? Якщо хочете етично вироблений і чудово смачний перекус, обирайте Feastables.
Смачно!
Єдиний перекус у світі, схвалений Майя. Перш ніж я засну, хочу повідомити вам, що я роздаю п'ятсот тисяч доларів десяти випадковим людям, які підпишуться на канал. Щоправда, у мене скоро день народження, і на честь цього десять випадкових нових підписників виграють по п'ятдесят тисяч доларів кожен.
До речі, друзі, якщо хочете спробувати шоколадку Feastables, обов'язково переходьте по е, посиланню в описі або закріпленому коментарі в наш Telegram-канал «Звук у куточку». Саме там кожного тижня ми розігруємо саме шоколадки Feastables від містера Біста, а також комікси. Тож не прогавте свій шанс виграти та скуштувати шоколадку Feastables від містера Біста. Обов'язково підписуйтесь.
І побачимося біля сьомого чуда світу. І ось коли залишаються останні години нашої подорожі, настав момент, якого ми всі так чекали. Сьоме чудо світу. Це храм Кукулькан. Бро, це так круто!
Не віриться, що ми справді тут.
Кукулькан – це сьоме чудо світу, частково через величезний розмір. Але, як не дивно, так само через те, як він звучить. Майя змогли побудувати це так, що якщо плескати перед ним у долоні, то почуєш звук, схожий на лазер, що летить до тебе.
Ну гаразд, ось для чого ми сюди прийшли. На вершині піраміди стоїть храм, настільки священний для місцевих, що нікому не дозволяється туди підійматися. А це призводить до запитання, які ж секрети майя зберігаються у цій стародавній кімнаті. З повагою до культури людей, які вважають це місце священним, ми не будемо торкатися храму. Але ми запустимо цей дрон і подивимося, що всередині цієї секретної кімнати. Ви не проти?
Так, це круто.
З Богом! Боже мій, це так велично! Так, подивимося, що в цій кімнаті. Стоп! Артуре, у кімнаті порожньо.
Ну, п'ятсот років тому сюди прийшли іспанці, і вони взяли звідти багато речей.
Але до того, як усе було вкрадено, ось як, на думку істориків, мало виглядати сьоме чудо світу. Не буду брехати, це дійсно дуже красиво. І хоча ми не знайшли жодного золота, я вдячний, що можу відвідати ці старовинні пам'ятки і поділитися цим з вами. Люблю вас, Мексика! Це було чудово! Побачимось пізніше!
Ну що, друзі, ось таке відео було. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, що саме сподобалось, чи хотіли ви побувати саме в храмі Майя, або ж вам досить того, що ви побачили від містера Біста. А я кажу вам, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це для нас дуже-дуже важливо. Ну і, звичайно, зустрінемось в наступних відео.